Добрий день, малята! Пригадайте, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, це весна. Послухайте, малята, цей звук. Що це? Прислухайтесь. Так, це дощик. Навесні часто трапляються дощі. Погляньте, малята, хто це до нас завітав? Так, це дощова хмаринка. Вона працювала, працювала, але вона втомилася і просить вам їй допомогти. Давайте допоможемо. Намалюємо хмаринки, краплинки. А дощик закінчиться, і підемо гуляти. Допоможемо? Так. Спочатку приготуємо наші пальчики для роботи.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Малювати ми сьогодні будемо незвичайним способом. Для цього нам потрібна свічка ось така, губка, серветочки і синя фарба. Візьмемо, будь ласка, ось свічечку і намалюємо ось такі хмаринки, кружечки. Одна хмаринка, інша. Ось притримуємо аркуш. Ось з хмаринок у нас що йде? Дощик. Ось такі краплинки, ось такі. І до кінця аркуша. Кожної хмариночки. Ось так. Ось. Можете великі краплиночки, маленькі, різні. До кінця. Ось зробили ось такі краплинки.
Ну, ми ж нічого не бачимо, так, малята? Що потрібно зробити? Дивіться, беремо губку, нам потрібна губка, і окунаємо ось так, ми занурюємо у синю фарбу, вже я зробила. І що ми робимо? Ось так притискаємо і проводимо. Погляньте, малята, якесь чаклунство у нас виходить, так? Дивіться, проявляються наші хмариночки і наші краплиночки. Ось, бачите, яке диво в нас. Ось така гарна робота в мене вийшла. Буду чекати на ваші роботи. На все добре, малятка, до побачення.